Є в Україні одне підприємство, без якого важко уявити романтику далеких подорожей. Воно дарує приємні емоції зустрічі з рідними, друзями і часто безсонні ночі. А чай тут, здається, найсмачніший у світі. Здогадуєшся, про що ми? Подивися уважно на табло. Ну що, бачиш маршрут нашої подорожі? Транспортна мережа України досить розвинена, і в нашій державі працюють усі види транспорту. Щодня вони забезпечують працездатність економіки України. Автомобільний транспорт посідає перше місце за пасажирообігом, а за вантажообігом – третє. Густота автомобільних шляхів доволі велика. Найбільші її показники спостерігають у Закарпатській, Івано-Франківській, Дніпропетровській, Київській та Львівській областях. Найбільші автомагістралі – це Київ-Чоп, Київ-Харків, Київ-Одеса та Харків-Запоріжжя. Водночас вони є частиною міжнародних транспортних коридорів із Європи до Азії та з півночі на південь Європи. Автомобільні магістралі перетинають великі міста України, що є важливими автомобільними транспортними вузлами. Величезне значення в транспортній мережі України має залізничний транспорт. Саме він посідає перше місце за вантажообігом, а за пасажирообігом – друге після автомобільного. Довжина залізничних шляхів в Україні становить приблизно двадцять тисяч кілометрів. Цього достатньо, щоб прокласти колію від північного до південного полюса. Густота цих шляхів також висока, особливо в промислових районах Сходу України. Найважливіші залізничні магістралі нашої держави простягаються із заходу на схід та з півночі на південь. А найважливіші залізничні вузли – це великі міста, як от Київ, Львів, Харків, Одеса, Дніпро тощо. Важливими вузлами є й менші міста – Чоп, Ковель, Фастів, Жмеринка, Сміла, Кривий Ріг, Лозова, Кременчук, Куп'янськ та інші. Адже тут перетинаються багато залізничних шляхів. Чи здогадуєшся ти, що за компанія керує залізничним транспортом України?
Так, це Укрзалізниця, та сама, де найсмачніший чай. До речі, на Укрзалізниці працює понад двісті п'ятдесят тисяч осіб. Це найбільша компанія за кількістю працівників в Україні. Річковий та морський водний транспорт в Україні також досить поширений. Найважливішою для внутрішніх перевезень є транспортна артерія на річці Дніпро. Здебільшого нею перевозять будівельні матеріали, менше – руди, сільськогосподарську продукцію тощо. Саме баржами доставляли смачнющі херсонські кавуни в міста вздовж Дніпра. Найбільші річкові порти на Дніпрі – це Київ, Черкаси, Кременчук, Дніпро, Кам'янське, Запоріжжя та Херсон. Міжнародні річкові перевезення здійснюються річкою Дунай. Це один із найважливіших міжнародних транспортних коридорів Європи. Тут працюють порти Ізмаїл та Рені. Морський транспорт здебільшого використовують для міжнародних перевезень. Він відіграє важливу роль в експорті сільськогосподарської продукції, різних мінеральних ресурсів та продукції металургії. Найбільші морські порти України розташовуються в Чорному морі. Це Одеса, Чорноморськ та порт Південний. Блокування транспортних коридорів у Чорному морі Росією під час війни знизило їхню потужність. У таких умовах збільшуються обсяги міжнародних перевезень через річкові порти Дунаю. Нерівноцінною альтернативою є міжнародні автомобільні та залізничні магістралі. Трубопровідний транспорт дуже важливий у транспортній структурі України. За довжиною трубопроводів Україна посідає п'яте місце у світі. Саме цей вид транспорту є другим після залізничного за вантажообігом. В Україні працюють великі нафто- і газопроводи. Вони здебільшого мають транзитне значення під час транспортування паливних ресурсів з Азії до Європи. Через збройну агресію Росії трубопровідний транспорт працює в обмеженому режимі. Повітряний транспорт важливий у пасажироперевезеннях та доставлянні термінових вантажів. З дві тисячі дванадцятого року він розвивався дуже швидко. Важливе значення мають аеропорти Бориспіль, Київ, Харків, Львів, Одеса та Запоріжжя. Ці летовища обслуговували українські та міжнародні авіакомпанії та були важливими транспортними вузлами міжнародної авіації.
Важливе значення Україна має і в міжнародній вантажній авіації. Наявність великих вантажних літаків, як «Руслан» та «Мрія», робили Україну важливим гравцем на ринку повітряних вантажних перевезень. Однак найбільший вантажний літак у світі Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» був знищений внаслідок воєнних дій дві тисячі двадцять другого року. Через російську агресію повітряний простір України закрили, що й поставило на паузу розвиток повітряного транспорту. Запам'ятай, Україна має розвинену транспортну систему, до якої входять усі види транспорту. За вантажообігом лідирують залізничний, трубопровідний та автомобільний транспорт. За пасажирообігом – автомобільний та залізничний. Повітряний транспорт із дві тисячі двадцять другого тимчасово не працює. Найбільший міжнародний аеропорт України – Бориспіль. Річковий транспорт здебільшого задовольняє внутрішні потреби держави. Найбільші річкові порти на Дніпрі – Київ, Дніпро, Запоріжжя та Херсон. На Дунаї – Рені та Ізмаїл. Морський транспорт використовується в зовнішній торгівлі. Найбільші порти в Чорному морі – Одеса, Чорноморськ та Порт Південний. Трубопровідний транспорт України представлений мережею нафто- і газопроводів, що мають велике транзитне значення. Проте з дві тисячі двадцять другого року трубопровідний транспорт працює в обмеженому режимі. Українські транспортні магістралі є частиною міжнародних транспортних коридорів між Європою та Азією, Північною та Південною Європою. А тобі смакує чай у потязі? Напиши в коментарях.